Це кукурудзу і соняшник сіяти тільки із стартовими добривами, такими як там РКД чи.
Якщо в мене там було один-два цикли сидератів, тобто я дивлюсь ще аналізи ґрунту, ну вже там пройшло 3-4 роки, там вже було два цикли сидератів, то в більшості, ну, на своєму рівні органічної речовини, в більшості я кукурузу і соняшник після сидератів сію без добрив. А для кукурузи? Ну, наприклад, по тій суміші, де Олександрійська конюшина, віка і фацелія в от 2022 році для Харкова це, ну, просто волога була. Ми на темно-сірих лісових ґрунтах з гумусом 2 і органічною речовиною вже 4, ми зібрали 9,6 тонн. Без добрив, так. Да. Ну, що, азот дали сидерати, які були зароблені. Ну, воно так і рахується. Там було десь, там висока мікробіологічна активність, і десь сидерат дав під 70 кг, 70-80 в діючі.